І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині в скинії заповіту першого дня другого місяця, другого року від виходу їх з єгипетського краю, говорячи: Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів за родами їхніми, за домами їхніх батьків числом усіх чоловічої статі за їх головами. Від віку двадцяти літ і вище, кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі, за військовими відділами їхніми перелічіть їх ти та Аарон. А з вами будуть по одному мужеві для племени, той муж голова дому батьків своїх він. А оце імення тих мужів, що стануть із вами, для Рувиму Еліцур, син Шедеурів. Для Симеона Шелуміл, син Цурішадаїв. Для Юди Нахшон, син Аммінадавів. Для Іссахара Натанаїл, син Цуарів. Для Завулона Елів, син Хелонів. Для Йосипових синів, від Єфрема Елішама, сина Аммігудів, від Манасії Гамаліїл, син Педацурів. Для Веніамина Авідан, син Гідоніїв. Для Дана Ахієзер, син Аммішадаїв. Для Асира Пагіїл, син Охранів. Для Гада Ел'ясаф, син Деуїлів. Для Нефталима Ахіра, син Енанів. Оце покликані громади, начальники племен їхніх батьків. Вони голови тисяч Ізраїлевих. І взяв Мойсей та Аарон тих мужів, що були названі поіменно. І вони зібрали всю ту громаду першого дня другого місяця. І вони виявили родоводи свої за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, за головами їх. Як Господь наказав був Мойсеєві. І він перелічив їх у Сінайській пустині. І було синів Рувиму, перворідного Ізраїлевого, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен за головами їх. Усіх чоловічої статі від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Рувимового племені сорок і шість тисяч і п'ятсот. У Симеонових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків перелік їх числом імен за головами їхніми, усі чоловічої статі від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Симеонового племени п'ятдесят і дев'ять тисяч і триста. У Гадових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Гадового племени сорок і п'ять тисяч і шістсот і п'ятдесят. У Юдових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Юдового племени сімдесят і чотири тисячі шістсот. У Іссахарових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Іссахарового племени п'ятдесят і чотири тисячі чотириста.
У Завулонових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Завулонового племени п'ятдесят і сім тисяч і чотириста. У Йосипових синів, у Єфремових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Єфремового племени сорок тисяч і п'ятсот. У синів Манасії їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від племени Манасійного тридцять і дві тисячі двісті. У Веніаминових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Веніаминового племени тридцять і п'ять тисяч і чотириста. У Данових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Данового племени шістдесят і дві тисячі сімсот. У Асирових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від Асирового племени сорок і одна тисяча п'ятсот. У синів Нефталимових їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від племени Нефталимового п'ятдесят і три тисячі чотириста. Оце ті перелічені, кого перелічив Мойсей і Аарон та Ізраїлеві начальники, дванадцятеро мужа, вони були по одному мужеві для дому батьків своїх. І були всі перелічені з Ізраїлевих синів за домами батьків своїх від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, в Ізраїлі. І були всі перелічені шістсот тисяч і три тисячі п'ятсот і п'ятдесят. А левити не були перелічені серед них за племенем батьків своїх. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Тільки Левієвого племени не переглянеш і не перелічиш їх серед Ізраїлевих синів. А ти постав левитів наглядачами над скинією свідоцтва, і над усіма речами її та над усім, що її. Вони будуть носити скинію та всі її речі, і вони будуть обслуговувати її, і отаборяться навколо скинії. А коли скинія буде рушити, левити розберуть її, а коли буде спинятися скинія, левити поставлять її. А якщо наблизиться чужий, він нехай буде забитий. І отаборяться Ізраїлеві сини кожен у таборі своїм, і кожен при своїм прапорі за своїми військовими відділами. А левити отаборяться навколо скинії свідоцтва, щоб не було гніву на громаду Ізраїлевих синів. І будуть левити виконувати сторожу скинії свідоцтва. І зробили Ізраїлеві сини, згідно зо всім, як наказав був Господь Мойсеєві, так зробили вони.